Всім доброго дня! Сьогодні вирішив познімати короткий обзорчик на підсаки від компанії EGO S2, Flagman і Brain. У мене одна голова є. В принципі, я цими підсаками користувався довгий тривалий час. Це від компанії Flagman. Тобто голова, сітка прорезинена і ручка також. Розкладається дуже легко, в сторону відводиш. І виходить 2 з хвостиком метра в тебе є підсак. Але є нюанс по ручці, що треба ручку чуть-чуть прикручувати вперед і не видвигати до самого кінця, бо вона може скластися. Ну, зразу в магазині хлопці попередили. В принципі, я нею прокористувався вже десь в районі 4 місяців і ніяких нюансів чи нарікань взагалі не було. По голові, оцій, що я купив, я нею дуже мало користувався, бо у мене появилась брейновська голова. Так як я їжджу на велосипеді і складаю в рюкзак, можу скласти в рюкзак голову, то в цій в мене нюанс, в принципі, ну, типу, вона відпадає. Хто має, в принципі, машину, тому нормально собі кину, можна їздити. А так возити її в руках, тримати, ну, це не є щось таке зручне. Так. Ну, в принципі, що ще можу сказати, що ця голова більш складається як фідерна і до кілограмчиків десь, я думаю, 3-4 це її робоча вага. Ну, більше вона може просто скластися. Дуже тонкий алюміній. Тобто, в принципі, це, ну, воно міняється. Тут відкручуються болтики, можна поміняти. Чи там сітку дуже швидко, це плюс зручність. Далі у нас компанія Brain. Ну, цей підсак мене дуже сильно здивував з одної причини, що він компактний. Його можна скласти як невеликий рюкзак, так і в більшечки, там, в принципі, влазить спокійно. Тобто це є великий плюс. Чи хто їздить громадським транспортом, чи на велосипеді, чи на мотоциклі, це можна покласти навіть в тубус там великий там, з удочками, або в рюкзак. Тобто досить компактний. Він в основному, я ним ловив головлів, судачки попадалися, і лящик мені один попався 2,5 кг. В принципі, він з цим справився, ніяких проблем немає. Але я бачив, що люди доставали досить велику рибу на нього. І він, ну, не складався. Ну, тобто правильно, не то, що там загнали рибу в підсак і там 10 кг піднімають ним. Акуратно винімають, в принципі, його вистачає.
Тобто дуже класно зроблений. Ну, сітку я би замінив би трошки на потужнішу. Ну, поки можна і це половити, побачити, на що вона здатна і на скільки часу її вистачить. Бо зловити рибу там більше 5 кг, 6 там жерехів чи там щучку, ну, це ще треба за нею поїздити. Ну, я б на щуку його не брав би. Ну, сітка тут слабовата. Так, наступний варіантик. З наступним варіантом це теж від компанії Flagman підсак. Прорезиняний він. Зарекомендував себе дуже добре. Коли багато ходиш по березі, по річкам, по річці Стир там, чи по Ікві ходиш, то з ним досить зручно. Але один є мінус, він короткий. В принципі, його не вистачає. Є місця, де є обриви, і треба взагалі лягати і брати рибу. Але, в принципі, я сюди жерешків по 3 кілограма заганяв, в принципі, нормально. По фурнітурі я купляв до рюкзака магніта. Отакого. Ну, слабенький магніт, коли йдеш, десь перепади такі, десь різче стаєш і він злітає. Можна згубити. То я його частенько шукав, бо я просто його губив. За счет магніта, що відстрелював, я не чув. І він в мене був до рюкзака так само терся. Оце, виходить, десь рік з чимось, можна так сказати, експлуатації, те, що він в мене терся об рюкзак взаді. Тобто магнітик взаді висить і він просто, ну, витирається. Один мінус, що сюди просто потім, коли ловиш, крючки попадають. І ще в мене крючки попадали так само сюди. Теж в мене річ 43, я зловив голавліка грамів 400, і попало досить важко було виймати. Тобто, ну, залазить, ну не так часто. І буває, крючки ламає. Але, в принципі, по своєму функціоналу досить крутий підсак і за свої гроші. Заявлена вага, якої можна брати, це 5 кг. В принципі, його вистачає. Мені особисто вистачає. Ну, з човна ловити дуже класно. Але є один нюанс, коли ловиш човна 3,30 довжиною, не вистачає відстані. Коли ти сидиш в іншому кінці човна і взяти рибу, наприклад, там, чи біля мотора, чи біля носа там треба взяти, то чуть-чуть не вистачає. Чуть-чуть був би довше, був би класний. Але за счет свого, як говориться, своєї пружини, яка в нього всередині є, він видвигається, то це досить крута штука. Тобто швидко одною рукою, поки тримаєш рибу, собі видвинув, чуть-чуть довшим зробив і взяв рибку. Це великий плюс. Ну, сітка тут доволі глибока. Я брав саму більшу сюди рибу, це сомік 3200 був. Тобто він сюди вліз, ну хвіст стирчав, але його вистачило, він не склався, він не зламався, тобто сітка не порвалася, все витримало. Ну, як говориться, 5 кг, думаю, витримає. Аби ще воно так часто брало.
Далі починається саме-саме цікаве. Цей підсак від компанії EGO S2 Sliders. Це підсак, ну, це взагалі американський. Тобто, ну, це для мене була новинка. Я цим підсаком в тому році, можна сказати, весь сезон відрибачив. Цим флагманським і цим. Я їх брав то того, то того. Тільки з тим, що незручно, що його в руці так треба носити постійно. А той висить тебе ззаді, коли треба, одною рукою зірвав і собі можна взяти рибу. Але цей підсак доволі потужний. Американці в основному роблять занадто потужні речі, так само як спінінги, там тест, дивишся, одна унція це, наприклад, там 20 грам, да, вроді би. А в них там може бути, що до 40 грам, до 45. Ну, як які палки. І так само з цим підсаком. В принципі, він зроблений доволі потужний. Ручка з Еви. Получається. Тут можна теж його до чогось, ну, типу, взяти на карабін, щоб в тебе висів. Сітка теж прорезинена йде. Теж такі, як, ну, ці прошиті шви. Теж, бувало, попадали сюди крючки, теж, ну, не пробивали. От в флагмані, наприклад, пробивало, у мене просто крючок залітав. Тут ні, ну це може як повезе. Але сітка доволі потужна. Якщо взяти порівняти, вона в дійсності потужна. Прорезинена, ну класно. Тут рибу я не знаю, яку можна брати. Ну, заявлена вага, яку можна підняти на відкритій ручці, це 9 кг. Тобто, як для такого підсачика невеличкого, це досить велика вага заявлена. Ну, ще сюди би в цю голову, звісно, тих 9 кг би влізло. Я не знаю, що тут таке має влізти, бо вона в дійсності, ну, не є велика. Я в описі напишу за кожен підсак їхню довжину, ручки, ширину, ну, сітку, глибину і так само по розмірам голови. Плюс цього підсака, що він компактний і в нього дуже цікаво відкривається механізм. Тож кнопку нажав собі, хочеш більшого зробив, хочеш меншого, хочеш собі самого великого собі там. В принципі, це зручно. І один великий його плюс – він плаває. Тобто його можна кинути в воду, і він буде плавати. От коли рибачиш на нашій річці Стир, з плавом плаваєш, там ловиш щуку чи там головлів. Саме часто буває таке, коли ти підпливаєш, щось відцеплюєш і зацеплюєшся за гіляк, і просто підсак падає або тоне, або пливе. Ну, в цьому випадку він буде пливсти, а оці всі остальні просто будуть втонути. Тобто я вже не одного так згубив. І таке буває. Так, це меншенький підсак. У мене ще є один.
Це теж від компанії EGO S2, тільки більший варіант. Ну, це такий щучий варіант, потужна сітка. Прошиті так само шви, досить потужний метал. Ну, просто реально. Я не знаю, що не можна брати. І ручка тут теж потужна. Вона довша. Тобто, оце ручка, виходить. Ну, це більш щучий варіант такий, я би сказав би. Ну, вона теж на карпа, там, хто там ловить, там, можна теж брати з собою. Але обично там карповики вони ще більші. Ну, виконаний він взагалі класно. Мені подобається метал грубий, тобто він не є легкий. Тобто одною рукою його тако тримати, ну, я б не сказав би, що він би легкий. Ну, потужність. Тобто, так. Ще зараз покажу ще один прикол. Тобто голови всі знімаються, він викручується. Подивіться, яка тут різьба. Ну, тут просто про потужність. Тут навіть забагато її, тобто її не треба такої. Тут ще є варіанти не тільки підсаки. Там ще вроді багор є і ще щось є, я не пам'ятаю. Теж можна цепляти. Ну, бо хто там баграми ловить, я не знаю, чи там варто для зими таку купляти дорогу річ. Ну, при тому, що вона, ну я розумію, що вона не втоне, але що там багра? Багра можна взяти і з проволоки там зробити і ручку дерев'яну, і там і хватить повністю. В принципі, зараз покажу, чи вони плавають, чи ні. Я просто не пробував ще. Зараз попробую. Ну, в принципі, зараз провіримо, як вони плавають. Тобто, в принципі, все як заявлено. А зараз попробую відкрити його. Чи втоне, чи ні?
А що ви вже підсаком ловите рибу?
Ні, провіряю, чи заявлено він плаває, чи ні.
Дай Боже здоров'я.
Провіряю одного і другого. Чи заявлено, чи бреше, чи не бреше.
Не мішаю вам тут? Ні?
В принципі, з цим те саме.
Я би вам сказав би, дівчата тут.
А десь дому втікти.
Ну, в принципі, все як заявлено, він тримається.
Мене звати Василь.
Провірив я Ego, що саме більше мене цікавило. Тобто плаває, не як поплавок, а нормально лежить на воді. В принципі, я задоволений, буду зараз пробувати далі ловити. Що можу сказати? Підписуйтесь на мій канал LIA Fish. І ще дам особисту пораду. Не переживайте за всяку хуйню, бо хуйня за вас не переживає. Ну що ж, до наступних зустрічей. А я погнав рибу ловити.